Яка мова має бути першою для дитини, в якої тато і мама говорять різними мовами? Якщо в сім'ї говорять двома мовами, то дитина може вивчати обидві від початку. Це природньо і можливо, якщо дотримуватись кількох простих принципів. Ось що ми із Говорунчиком можемо порадити батькам як професійні логопеди.
Принцип один із батьків – одна мова.
Кожен з батьків розмовляє з дитиною своєю рідною мовою. Це допомагає дитині вивчати мови природно і не плутати їх. Ну, і якщо ви для себе обрали все-таки перший принцип, вам обов'язково потрібно дотримуватись і другого, який називається
Будьте послідовні.
Вам потрібно намагатися уникати змішування мов у спілкуванні з дитиною, адже дитина повинна розуміти, якою мовою із кожним із батьків їй потрібно спілкуватись.
Залучайте родичів.
Так, якщо родичі розмовляють тією ж мовою, що мама або тато, ви можете їх також залучати до вивчення мови, адже з ними вони можуть ще більше попрактикуватись.
Підтримуйте інтерес до обох мов.
Так, звісно, а я пораджу від себе читати багато казок, дивитися різні мультфільми та гратися у ігри обома різними мовами. Це допоможе у нас викликати інтерес дитини до кожної із мов. І, як на мене, найважливішим принципом є те, що не потрібно хвилюватися з приводу будь-якої затримки мовлення у вашої дитини. Адже іноді діти, які вивчають дві і більше мов, починають пізніше розмовляти, аніж їхні однолітки. Це нормально, згодом вони нас доженуть або ж навіть перевершать. І також проявляйте терпіння і підтримку. Ваша підтримка допоможе дитині почуватися впевнено у вивченні кожної з мов.
Такі прості кроки допоможуть дитині вивчати мови без стресу та природньо освоїти обидві.